Ти чого мовчиш?
Я думаю, як звідси втекти. Мені так набридло сидіти тут. Ніяких пригод нема. Ех, ще містечко зруйноване.
Наш котик хоче пригоди. Ну, будуть йому величезні пригоди. Порталус откривасімус.
Що? А, ні, ні. Рятуйте! Мене зараз затягне. А! Ой, де я опинився? Ого, не може цього бути. Це ж те саме місце, де колись бували браття ведмеді. Але як я зміг сюди потрапити? Я щось не до кінця це розумію. Але що мені тут робити? Так, треба якось тікати звідси, бо тому що довго залишатись тут точно не можна. Ой-ой-ой.
Ах, а класно я все-таки відправив кетбоя у портал. Тепер у світі буде тільки я, Шархан.
Ну, ось я і посидів, тепер можу йти далі. Так, здається, нікого нема. Ай, і коли ж я нарешті знайду цей будинок? Мені так набридло ходити по цій пустелі. Як же це мене бісить! Ось би десь переночувати. Але де? Треба пошукати обов'язково. Це ж шалаш! Не може бути! Круто! Нарешті зможу переночувати. Ах, як приємно відпочивати після такого несолодкого денька. Так було спекотно, від черв'яка ще ховався. І можу сказати одне: він, напевно, там десь гуляє.
돌아오지 말자. 핸드폰 속에 너와 나눴던 얘기들은 아직 남아.
꿈만 속에 다 꿈이 아니겠지. 꿈이었어도 나 헤어나지 못했어.
Ей, я не зрозумів, де вода? Тут же був океан. Скажіть мені, що це таке? Я так і знав. Галюцинації знову ж таки. О, дідуган якийсь прийшов. Прикольно. Ей, дідуган, прокидайтеся. Я тут. Кажу, прокидайтеся. Я тут. І чого він, цікаво, мовчить? Він що, нічого не чує чи що? Ей, ти, чого роззявив рота? Це я, Кетбой. Ти що, не бачиш мене? Як мені втекти з цієї пустелі? А, забув, ти не вмієш розмовляти. Я так і знав. Ой, який же ти все-таки примітивний і смішний. Ти навіть слова не можеш мені сказати. Ти мовчиш і стоїш, стоїш і мовчиш. Ну, про що з тобою розмовляти? Ну, через думки, напевно, теж можливо, але. А куди він зник? Добре, я все-таки зможу втекти звідси. Прощавай.
І так, серпентини. Ми сьогодні у нас велике свято, бо тому що ми зруйнували містечко Кетбоя. Це для нас, зміїв, велике свято. Ми обожнюємо все руйнувати. А-а-а. Та ми це обожнюємо робити. Але нащо ми це робимо? Може, ми для чогось чи заради когось це робимо? А? Ну, але нащо ми все руйнуємо? Та як ти не зрозумієш, ти, дурень? Ми руйнуємо все, щоб нас поважали. Тому що коли хтось щось робить погано, його за це поважають. Це у нас так прийнято говорити, бо тому що ми великі злодії. Значить так, слухайте сюди. Скоро ми заберемо Кетбоя і його усіх друзів в рабство. Коротше, слідкуйте за нами. І будемо далі руйнувати містечко одним за іншим. І ніяка армія нас не зупинить. Так, не зупинить. Точно не зупинить. Я вам точно кажу, не зупинить.
Ну і як мені втекти з цієї проклятої пустині? Га? Знову ти! Дістав! Ну все ти, черв'як з пустелі, я тобі зараз покажу, на тобі! Будеш знати, як лізти до кетбоя. Зрозумів?
Так, здається, все тихо. Можна виходити. Так, подивимося, що відбувається. Так, бачу, у мене конкурент з'явився, Шерхан, але в мене є ідея. Значить так, ви обоє слухайте мене уважно. Ви маєте в усьому мені допомагати, бо тому що я великий шрам. Ну як, ви все зрозуміли? А й за це ми захопимо увесь світ. Зрозуміли чи ні?
Yes?
Yes.
Ну тоді уперед! І цими силами я докажу, що я краще і сильніше, ніж той проклятий Шерхан.